Добрий день. Я Велемчаниця Віктор Якович, уроженець села Черче. На даний момент проживаю в селі Хотешів. Хочу сказати одну річ. Тут пан із обласної ради виступав, не представившись, не знаю, мабуть, знаєте, є така приказка: «За чиїм столом сиджу, тому пісню співаю».
Ви конкретніше, у вас 3 хвилини.
Я дякую. Я вкладуся. В Священному Писанні є таке місце, яке говорить так: «Шукайте перш за все Царства Божого і не позіхайте тут, і правди Його, а все інше, воно вам прикладеться». Говорить про те, що в нас важка економічна ситуація, так? Що в нас не буде чим платити, що не буде роботи. А от те, що в нас нищать, б'ють і вбивають, забирають право бути володарями власної землі, власної долі. І кажуть не говорити мовою ультиматумів. Ультиматум вже прозвучав. І ультиматум не владі прозвучав, а влада поставила ультиматум своєму народові. Коли взяли і розогнали отих людей, отих студентів. Молодих, наївних, які прийшли, вони хочуть добре жити, а не так, щоб їх розганяли кийками. Я все сказав.
Добре, дякую.